вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, у день Навечір'я Богоявлення, Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію та чин великого освячення води у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Цього дня звершуються окремо великі царські часи та зображальні, потім звершується Велика вечірня, яка переходить у літургію святителя Василія Великого. Остання складова святкового богослужіння – чин великого освячення води. Предстоятелю співслужили намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, вікарні архієреї Київської митрополії та духовенство обителі.
Бысть глагол Божий ко Иоанну Захарину сына в пустыне. И прииде во всю страну Иорданскую, проповедая крещение покаяния, во оставление грехов.
Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Мы постоянно должны стараться приносить плоды покаяния. Когда человек уходит от Бога, то грехи, как этот камень, который подвешен человеку и тянет человека на дно. Для того, чтобы освободиться от его, от этого камня, надо его от себя оторвать, от соединить, и тогда человек опять поднимется к Богу. Вот это постоянное отрывание от себя камней греха, это есть плоды покаяния.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним.
Есть
У молитві після сугубої єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після літургії блаженніший митрополит Онуфрій звершив у храмі чин великого освячення води і окропив усіх присутніх великою агіасмою під спів тропаря свята Богоявлення. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.